Бажаю здоров'я всім, друзі, всім привіт. Звертаюсь до вас з таким проханням поширити максимально це відео, максимальний репост. Робимо добро разом, поможемо маленькому хлопчику. В подальшому перегляді відео ви поймете, зрозумієте, що до чого. Дякую вам за увагу.
Уявіть, що у вас є три мільйони доларів. Що б ви купили? Ще декілька років тому я б купила віллу на Мальдівах або ось цю машину. Але зараз я мрію лише про одне – про ліки для свого сина, який хворіє м'язовою дистрофією Дюшена, а генна терапія коштує майже три мільйони доларів. Я знаю, що всі змучені від зборів, але прошу вас, підпишіться на наш профіль, щоб зробити нашу сторінку активнішою. Таким чином, про нас може дізнатися ще більше людей. А якщо ви маєте можливість долучитися до збору будь-якою сумою, ми будемо вам нереально вдячні. Посилання у шапці профілю.
Так, о, друзі, хто зможе, хто бажає допомогти. Шапка профілю внизу. Заходите, чекаєте трохи. Тут відкривається і вся інформація. Докладніше все розписано. І всі реквізити внизу. Хто може, допомагає чи може. Друзі, разом ми можемо подарувати йому шанс на життя. Не будемо байдужі. Робимо добро разом.